Вітаю вас, моя астрологічна сім'я. Ось і прибігла неділька, настала інша, зовсім скоро новий рік. Бачите, я собі вже прикрасила свою кімнату, дуже гарно. Хочу ще раз вас поздоровити з наступаючими святами. Бажаю вам мати завжди веселий настрій предноворічний, предсвятковий. Бажаю вам, щоб всі ваші бажання здійснилися. Сьогодні я зроблю розклад на неділю, наш, наша рубрика «Кругом-бігом» з одинадцятого по сімнадцяте грудня. Я буду користуватися нашою гарною такою колодою на українській мові Таро Райдера Уейта. Отже, я достану одну або дві карти, в залежності, як я захочу, як я, як я почую. І потім розшифрую вам їх обидві. Отже, починаємо. Карти для овнів на неділю з одинадцятого по сімнадцяте грудня. Овни, налаштовуйтесь. Зараз. Перша карта для овнів. Сімка кубків. Так, дивимося другу карту. Друга карта. Трійка жезлів. Отже, дивимося, що вони позначають. Отже, овни, вам випала сімка кубків і трійка жезлів. З одного, з одного боку ви вагаєтесь. У вас великий вибір. Дивіться, на цій неділі сімка кубків це каже про те, що <clears throat> вам запропонують і те, і те, і те. Життя запропонує, або якась людина. Ви добре подумайте спочатку, що вибрати. Обдумайте всі за і проти. Це карта вам каже, щоб ви не розпилялися. Не розпилялися на багато речей. Зосередьтесь на одної речі, на дуже важливої для вас на цій неділі. А от трійка жезлів а, каже про те, що ви в кінці неділі а, кудись підете, обов'язково підете в путь, а, почнете якусь справу дуже важливу для вас. Ви все-таки обдумаєте і виберете те, що захочете на цій неділі. От бачите, чоловік у дорожньому плащі з посохом, він збирається в дорогу. Він чекає або автобуса, або, або літака, або поїзда, або він збирається кудись їхати на машині.
У всякому разі, ви зрушите з місця, виберете щось одне і зрушите з місця. Прогрес піде. Ось така неділя для вас, овни. Так, тепер у нас неділя для тільців. Зараз перетасуємо, все добре. І побачимо, що Всесвіт приготував для тільців на цій неділі. Так. Ну що, тепер перша карта для тільців. Перша. От. Королева жезлів. Кладемо її поки що. Так. Витягуємо другу карту на цю неділю. Так. Дивимось. Хм. Король мечів і королева жезлів. Поки що давайте їх відкладемо. Давайте я ще одну карту для вас дістану. Бо в основному це постаті, які будуть на цій неділі вас супроводжувати. <clears throat> Ці карти також означають і якісь, якісь події. Але давайте ще підтвердимо чимось. Якась карта повинна нам все розставити на свої місця, пояснити щось. Отже, десятка мечів. Дивіться, на цій неділі <clears throat> у вас, у вас щось закінчиться. А, бачите, лежить людина, її пронизують десять мечів, але це не, це не, не обов'язково якась хвороба. Це може бути а, закінчення якоїсь тяжкої для вас справи, вона закінчиться, щоб, щоб почати вам нове життя. Бачите, щось тяжке закінчиться в вашому житті, чи то в сім'ї, чи то на роботі, якась проясниться ситуація. І допоможуть вам у цьому король мечів і королева жезлів. Бачите? От тільці. Такі от люди вас будуть супроводжувати. Королева жезлів – це або стрілець, або лев, або а, овен. А король мечів – це або водолей, або терези, або близнюки. Ось оці дві людини можуть допомогти вам щось завершити дуже тяжке в вашому житті і почати спочатку. Якесь діло почати спочатку. Бачите? Королева така велична сидить. Вона завжди вам допоможе, ця королева. Вона така пристрасна людина, у неї завжди в голові нові ідеї і сам, саме головне – бажання щось робити. Вона жінка прогресу, вона лідер. А король мечів – це така холодна людина. Це може бути людина по професії юрист, журналіст, суддя, може бути так. Да, суддя, бачите? Людина з мечем. В неї все холодно, він відрізає, відсікає все непотрібне. Як відрізав, так і все, все закінчиться. І ось він допоможе вам щось закінчити. Тяжке і важливе в вашому житті, щоб почати знову щось нове і гарне. Ось так, тільці. Тепер карта для близнюків. Дивимось. Перша карта для близнюків. Хм. Ось це та карта. Вкладаємо поки що. Я думаю, і не потрібно далі дивитися ніякі карти. Бо туз пентаклів вже про все сказав. Зараз я вам ще розповім остаточно, що він позначає. Отже, так, дев'ятка мечів. Ну, трошки випала, щоб нам ложечку дьогтю під, підставити. Дивіться, дев'ятка мечів – це ви будете про щось хвилюватися. А, про якесь, якусь подію в вашому житті на цій неділі. Буде якесь, не знаю, якесь таке відчуття, що щось у вас в житті не гаразд. Ви будете за когось переживати. Але з такою картою не слід переживати. У вас туз пентаклів. А туз пентаклів – це великі гроші вам прийдуть на цій неділі. Чи якась спадщина, чи звістка про спадщину. А в всякому разі, ця карта перекриває оцю. Трошки якісь переживання будуть, да, по якомусь ділу. Але ця карта все переважить. Гарно. Коли гарна така карта випадає, то це будуть тільки маленькі переживання. Ця карта каже не тільки про гроші, але й про всі блага життя, які у людини є. Це може бути а, і весілля також, якийсь прибуток дуже гарний, а, якесь святкування чогось дуже гарного. В общем, близнюки, не вважайте на цю карту. Коли випадає туз пентаклів, все інше затьмарюється. Тепер карта для наших раків. Перша карта для раків. Страшний суд. Не бійтесь, зараз вам поясню, що це означає. А ще й витягну другу карту. І в парі вони пояснять, що до чого. Так.
Хм. Страшний суд і зірка. Що тут, що тут ще пояснювати? Дивіться, але я поясню. Страшний суд. Бачите, ангел трубить у сурму чи трубу. Як це воно називається, не знаю точно. Люди простягають до неї, до нього руки. Це повставші з мертвих люди. Це буде якась така важлива подія, або в житті ви прокинетесь від чогось. Цей ангел каже вам: прокиньтесь, подивіться на речі іншими очима, подивіться по-другому трохи на якусь важливу річ, яка буде відбуватися на цій неділі, або зараз в вашому житті. Бачите, він каже вам: прокиньтесь. Від якоїсь ситуації треба а, прокинутись. А от друга карта каже про те, що а, дуже важливі для вас мрії. Про, про що ви мрієте? А, будуйте свої плани і не втрачайте надії, не втрачайте свою мрію. Обов'язково цей ангел просурмить вам, щоб ви йшли до своєї мрії. Бачите, карта, вона світиться. У жінки над головою світиться велика зірка. І вся така карта, вся в зірочках, гарна. Жінка така спокійна, гарна. Це каже про те, що, щоб ви йшли до своєї мрії. Не відмовляйтесь від неї. Цей ангел вам про це каже. Страшний суд – це не страшний суд. Це ангел, який вас просить: пробудіться. Йдіть до своєї мрії. Ось така карта раки. Гарні карти. Тепер карти для наших левів. Перша карта. О, <laughs> леви. Оце так карта. Дивимося другу. Друга карта для левів. Оце так карти. На цій неділі. <clears throat> Ця неділя буде така яскрава для вас, як оце сонце на карті. Це буде якесь кохання, якесь знайомство, якась зустріч давно бажана для вас. Ви знайдете або кохану людину, або людину, яка думає так, як ви. Людина, яка збігається з вами подумками, планами на життя. Ця карта каже про те, що на цій неділі у вас буде все добре, так же, як і оця.
Це ви уявите себе як чиста дитина, у якої у дітей, ви ж знаєте, немає ніяких поганих думок, у них в житті все гарно. Ось ви будете почуватися на цій неділі, так як оця дитина на білому коні. Це як перемога. Бачите? Хлопчик їде переможцем на білому коні, гарний, веселий, щасливий. А в вашому житті і здоров'я буде цьому, на цій неділі добре і гарне. І справи якісь всі закінчаться добре. Якщо це не кохання, це ви заключите обов'язково якийсь договір, якийсь важливий контракт для вас на цій неділі. Отже, леве. Лев'яча карта зовсім. Ви знак вогню, а сонце – це вогонь у нас. Дуже гарні, гарні у вас карти. Так, тепер ми подивимося, що карти говорять для дів. Зараз ми їх гарно перетасуємо. Ой, а карта якась випала для діви. Хм. А ми її подивимося. Ми обов'язково повинні її подивитися. Це королева Пентаклів. А королева Пентаклів, діва, це ви. Це карта земного знаку. І це, раз вона вам випала, це випали ви собі самі. Це означає, що ви повинні на цій неділі бути самою важливою для себе самої. Ви для цієї, на цій неділі сама важлива постать у вашому житті. Зараз витягнемо другу. Подивимося, як вона. А випала й друга, дивіться. Хм. Лицар Пентаклів. І теж, теж пентаклі, гроші. Так, ну це ясна річ, або ви, або якась важлива для вас жінка земного знаку, діва, козиріг або тілець, або ваша мати, або ваша подруга, яка завжди допоможе або ділом, або грошима, або порадою. А цей лицар позначає те, що е, грошові справи на цій неділі у вас підуть дуже швидко. Ви або щось швидко заключите, якийсь контракт, або отримаєте ссуду в банкі, чи кредит, чи позику. Ну, все-все, все, що пов'язане з грошима, у вас на цій неділі буде. Ось такі карти для вас, діви. Так, слідуючі карти для терезів. Зараз перетасуємо. Дуже гарненько.
Отже, карти для Терезів. Ух, Терези. Почекаємо, зараз витягнемо другу карту. Для вас важлива неділя, одразу кажу. Терезики мої, терезики. Не бійтесь, вежа – це не страшна карта. Так. І лицар кубків. Отже, дивимось. Вежа. Вона позначає, що якісь ваші погляди геть порушаться. Ви подивитесь інакше на якусь ситуацію. Допоможе вам на це подивитися другими очима лицар кубків. Лицар кубків – це емоційна людина, вона вас підтримує. Або у вас нарушаться якісь плани. А, не хочу вас лякати, але може таке бути, що ви порвете своїм коханням. А, це може бути, може захочете подати на розлучення. А, також вежа позначає і зустріч з новим коханням. Це те, що змінює ваші плани. А це може якесь таке бути, якась така подія, яка от все вам порушить. Навіть не в, не в погану сторону, а буває, що й в гарну. Не бійтесь. Тим більше, що вам допомагає такий гарний лицар кубків. Емоційна, чуйна людина. Так що не бійтесь. Все буде гарно. З таким лицарем і вежа не страшна. Скорпіончики. Подивимося, що вам приготувала ця неділя. Отже, дивимося. Король жезлів і... Король жезлів і... Зараз подивимося. Так. І сімка мечів. Так, давайте ми витягнемо ще одну карту. Так, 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 так. Так, страшний суд. Вам теж випав страшний суд. Не пам'ятаю, комусь уже випадав він. Дивіться. Сімка мечів каже про те, що або вас щось можуть украсти, або захочете вкрасти ви. А, ні в якому разі не йдіть на провокацію. А, не йдіть на поводу у когось, хто вас під'юдює щось погане зробити. Або ви самі щось вирішили погане зробити. А можуть і вам щось погане зробити. Якісь козні, якісь Наклепи можуть бути. В колективі партнер може підвести. Або захочете ви когось підвести. Не підводьте нікого. Цей ангел каже вам про це, що дослухайтесь до себе. Ви не повинні комусь щось погане робити. Або прислухайтесь навкруги, придивіться до людей, цей ангел також вам каже. Він сурмить, бачите? Щоб ви прокинулися і подивилися навкруги. Може бути така людина, яка вас може образити. Придивіться навкруги. А король жезлів, я не думаю, що він вас скривдить. Король жезлів – це вогняний знак, а вони чесні люди, відкриті, прямолінійні. Да, може прямолінійністю своєю трошки ранити. А якщо це стрілець, овен, <laughs> да навіть лев. Але вони ніколи людям не бажають зла, вогняні знаки. Емоційні – да. Злі – ні. Також, так що дивіться. По цій карті сама така карта, до якої треба придивитись, це сімка мечів, і, і то вона каже вам, що треба бути трошки обережним. Придивіться до свого навкруги, до свого, до свого колективу. Хто вас, хто коло вас поруч. Отже, тепер карта для стрільців. Карта для стрільців. Маг. І дивимося другу карту. І дев'ятка пентаклів. Ну, стрільці. Стрільці, хочу привітати вас з вашим днем народження. Це ваш місяць, звичайно. Всі вібрації ваші літають зараз у грудні. Всі відчувають ваш характер, ваші емоції. Я хочу, щоб ви залишалися такими, як ви є, не змінюйтесь ніколи. І бажаю вам щастя. Отже, для вас карти дуже гарні сьогодні випали. Це маг і дев'ятка пентаклів. Дев'ятка – це людина всім задоволена. В неї все гарно. Бачите, вийшла жіночка з птичкою на руці, така птиця гарна, яскрава. І вона задоволена життям, у неї все добре.
А карта Маг каже, що навіть якщо у вас все добре, візьміть до рук чарівну паличку, як оцей маг, і зробіть те, що давно хотіли, або подаруйте собі те, що давно хотіли. У вас же дні народження у всіх стрільців. Купіть собі нарешті те, що ви хотіли давно. Навіть якщо у вас все є, все ж таки є щось у душі таке, що завжди хочеться, чогось немає, чогось не хватає. Зробіть це. Це вам кажуть карти. Карта для козирогів. Королева Пентаклів. <laughs> Королева Пентаклів дівам, вона вже випадала. І це були діви. Зараз це можуть бути козироги. Або, або діви, які будуть допомагати козирогам. Або тельці. І подивимось другу карту для козирогів. Так, ну у козирогів теж бачу все гарно. По-перше, дев'ятка кубків позначає, що все, що вам потрібно для того, щоб бути щасливим, у вас на цій неділі буде. Або ви щось будете святкувати, або підете в гості, або до нічного клубу, або до ресторану. На щось, на якесь свято вас запросять. Бачите, всі дев'ять кубків наповнені, людина задоволена. А, і якщо це ви, козироги, то, бачите, це теж пентаклі. Тобто це кубки, це пентаклі. Людина, людини на цій неділі будуть гроші.